Прикладу, випадки, он, як ми, ну, вибачте, це ж теж правда, випадки канібалізму на фронті. Ну, вони є.
У росіян?
Да. От який штучний інтелект вам це все врахує? І як він вам розрахує, що коли його там колеги, які б вони не були, але вороги, але ж вони ж теж між собою якось спілкуються, дізнаються, що в колективі канібал. От що далі? Нам відомо кілька випадків, коли вони розстріляли таких людей. Ну, бо просто причому розстріляли не тому, що він канібал, а бо страшно.
А скажіть,
Це все неможливо обрахувати.
канібалізм в російській армії — це через голодуху? Там продуктів не вистачає?
На фронті так.
На фронті?
Були випадки, ми знаємо, коли в нас навіть один був в полоні канібал, <laughs> знаєте, сидів в загальній камері і <laughs> от він окремо був.
Щоб нікого не з'їв.
Ні, вони його окремо і чергували по черзі, щоб ви зрозуміли. Ну, спілкувалися з ними, і психологи спілкувалися, кажуть, ну, знаєте, якось страшнувато. А той <laughs> ображений каже, вони зі мною не хочуть розмовляти. Ну, це сміх і гріх, як то кажуть.